Наразі ми працюємо з дніпровськими ірмолоями, <clears throat> які знаходяться у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Та нашу увагу привернули сідальні. Це, цей різновид піснеспівів є у всіх трьох дніпровських ірмолоях. Сідальні у перекладі з давньогрецької «сидіти» або «сідати». Це тип піснеспіву на утрені, під час якого дозволялося сидіти. Цитата. Для утрені, яка помітно виділяється у літургічному добовому колі, можливість відпочити була особливо потрібною. Кінець цитати. Сідальні використовуються після прочитання кафізми, після полиєлея та після третьої пісні канона. Під час воскресного богослужіння співали сідальні лише після кафізм, а інші сідальні вичитувалися. Біля сідальних в ірмолоях позначено на полях по першому стихослові або по другому стихослові, тобто йдеться про спів після першої кафізми або другої кафізми. Під час кафізм дозволяється сидіти. <clears throat> Такий звичай сидіти на кафізмах виник іще у п'ятому столітті в єгипетських ченців, коли під час служби намагалися за добу або більше проспівувати всю псалтир. Кафізми досить великі за об'ємом, тому спів сідальних вносить пожвавлення до цієї тривалої частини служби. Жанр сідальних належить до системи осмогласся і входить до структури утрені та виконується після прочитання кожної з двох кафізм. Їх автором вважається преподобний Іоанн Дамаскін. Про важливе місце сідальних у богослужіннях промовляє включення цих піснеспівів до усіх трьох дніпровських ірмолоїв. В українській мистецтвознавчій літературі небагато праць, присвячених жанру сідальних. У статті «Міжжанрова дифузія у православній гімнографії» Богдана Жулковського міжжанрова дифузія була виявлена на кількох взаємопов'язаних рівнях у тропарях, сідальних, іпокоях і монострофних кондаках. Сідальним присвячений шостий випуск антології візантійсько-слов'янської сакральної монодії видавництва Українського католицького університету. У вступному слові до збірника Наталя Сиротинська пояснює значення сідальних на утрені. Вона зауважує: поетика сідальних у порівнянні з іншими піснеспівами суттєво переважає стихіри і канони. Тексти вражають силою виразів, картинністю описів та глибиною психологічного аналізу, причетних до воскресіння осіб. У Ірмологіоні за шифром номер чотирнадцять вісімдесят усі сідальні зі своїми богородичними покладені на ноти. Два сідальних з богородичними після першої кафізми і два сідальних з богородичними після другої кафізми. В основі кожного гласу береться один наспів, на який покладені всі сідальні з богородичними. У нашій праці пропонуємо аналіз перших сідальних з кожного гласу.
Ем, текст воскресного сідального першого гласу складається з шести рядків, що позначаються і на мелодичній структурі. В першому сідальному текст поділяється на дві частини. Спершу сповіщається, що воїнів, які охороняли Господній гроб, охопив великий страх, коли вони побачили ангела. У другій частині тексту усі віруючі прославляють Господа як переможця, який воскрес і раз і назавжди переміг смір, смерть. Сідальний гроб Твій Спасі являється самоподобним, тобто служить мелодичним зразком для інших піснеспівів тропарної групи. Самоподобні – це піснеспіви із яскраво вираженим колоритом та виразним характером. В ірмологіонах Дніпра, як і загалом в українських ірмологіонах, сідальні є болгарського напіву, який був сприйнятий Київською церквою на порозі нового часу, п'ятнадцятий – початок шістнадцятого століття. А до цього часу сідальні взагалі залишалися без нотації. Діапазон сідального першого гласу від соль малої октави до фа першої октави. Характер музичного руху спокійний, врівноважений, а в останньому реченні рух динамізується, здіймається до верхньої частини діапазону. Майже увесь сідальний складається із багатократного повторення початкового речення з невеликими мелодичними варіантами. В мелодії домінуючий звук до функційно пов'язаний зі звуком А. Кожне речення сідального першого гласу починається зі звуку ля. Мелодичний рух плавний, неквапливий, де переважають поступові рухи між опорними тонами ля та до, що чітко окреслює ля, ладовий центр ля мінор. П'ять речень закінчуються каденцією на нестійкому звукі, звуці сі, що свідчить про незавершеність музичної думки, а останнє речення закінчується звуком ля, що надає відчуття завершеності, спокою. Форму піснеспіву можна трактувати як куплетну повторної будови. Сідальний другого гласу «Благообразний Іосиф» співпадає за текстом з тропарем Великої Суботи, який співається під час виносу плащаниці, та тропарем Неділі жінок Мироносиць. Він також, як і сідальний першого гласу, являється самоподобним болгарського напіву. <clears throat> За змістом текст можна поділити на дві частини, де у першій ми спостерігаємо картину поховання тіла Господа, а у другій частині – перемогу Ісуса Христа над смертю. Діапазон піснеспіву – мала секста від ля малої октави до фа першої октави. Хоча в піснеспіві сповіщається про зняття з хреста, з Христа Спасителя і покладення до гробу, однак рух мелодії плавний, а характер безтурботний. Не чутно інтонації скорботи, відчаю. Навпаки, наспів спокійний, ніжний, сповнений надій з інтонаціями розчулення.
Іосиф. Сідальний другого гласу має гнучку розвинену мелодію. Інтонаційний розвиток відбувається на основі оспівування опорних тонів ре і сі, які є п'ятим та третім ступенем ладу. Починається сідальний другого гласу зі слова «благообразний», тобто поважний, шляхетний. Мелодія некваплива, гнучка, відображає зміст цього слова. Після початкового терцієвого стрибка від, відбувається його заповнення, що переходить в плавні висхідні та низхідні рухи в межах тетрахорду. Слово «благообразний» насичено розспівами, мелодичними візерунками, під час співу яких ми виражаємо повагу до цього мужнього учня Спасителя, який своїми вчинками проявив вірність і відданість Господу. Наступний стрибок на чисту кварту підкреслює оспівування опорного звуку «сі» із зупинкою на ньому наприкінці фрази, що приносить відчуття спокою, рівноваги та впевненості. Завдяки звуку «до» перехід з одного речення до наступного відбувається плавно, поступово. В організації часового розгортання провідну роль відіграє метрика. Протягом усього піснеспіву чітко проявляється регулярність ритмічних побудов, що дорівнює цілій тривалості. Це додає рівномірності і періодичності мелодичній лінії. Текст сідального третього гласу можна умовно поділити на три частини, нібито різних за змістом, але вони в цілому створюють гімн Воскресінню Христову. Перша частина тексту в основі має перефразування двадцятого вірша з п'ятнадцятої глави першого послання до Коринфян святого апостола Павла, де апостол звертає увагу на ціль хресної смерті Спасителя – загальне Воскресіння. У другій частині сідального звертається увага на те, що звільнитися від влади гріха людина могла лише завдяки особливому втручанню всемогутнього Бога. Текст останньої частини сідального також в основі має цитату з першого посилання до Коринфян святого апостола Павла. Святий апостол, вказуючи на перемогу Спасителя і воскресіння мертвих, оспівує торжество над ворогами. Сідальний третього гласу має діапазон малої сексти від ля малої октави до фа першої октави. Піснеспів розвивається плавно, поступово, лише іноді зустрічаються ходи на терцію. Композицію піснеспіву можна трактувати, орієнтуючись на кількість текстових рядків, де кожному поетичному рядку відповідає один куплет.
Завершують кожний розділ каданси, які проходять майже без змін. Таким чином складається весь піснеспів з чотирьох розділів. Кордони розділів сідального третього гласу співпадають із завершенням текстових структур. І, як ми зазначили, кожний поетичний рядок співпадає з музичним куплетом, що свідчить про тісний взаємозв'язок тексту та музичного розвитку. Для піснеспіву характерна чітка тональна визначеність ля мінор. Основну роль у піснеспіві відіграє опорний звук мі, який є п'ятим щабелем ля мінору. У сідальному четвертого гласу згадується мироносиця, яка прийшла до гробу Господнього у неділю вранці. Побачивши ангела, її пройняв жах. Нам відкриваються помисли мироносиці, ми бачимо і здивування, і страх, і надію. І як підсумок звучить радісна звістка про Воскресіння Христове і спасіння душ праведних. Сідальний четвертого гласу має діапазон малої септіми від соль малої октави до фа першої октави. Плавний рух у мелодії поєднується іноді з висхідними стрибками на терцію, кварту чи квінту. Для сідального четвертого гласу характерна тональна визначеність ля мінор. Визначальну роль відіграють опорні звуки ре і ля, які є четвертим і першим ступенями ладу. Звук ре динамізує розвиток, особливо коли він декілька разів поспіль повторюється, а звук ля, який є завершальним, в мелодії подається більш довгим за тривалістю та надає відчуття спокою. Означений сідальний має куплетну форму. Другий, третій, четвертий, п'ятий та сьомий куплети мають однакові розгорнуті хвилеподібні каденції. Третій, четвертий, п'ятий, шостий куплети мають однакову невеличку початкову поспівку. У тексті сідального п'ятого гласу підкреслюється фундаментальне значення для людей хресної смерті і воскресіння Спасителя та пояснюється, які великі плоди вони надали миру. Дарування людям вічного блаженного життя, примирення їх з Богом та свобода від влади диявола. Діапазон сідального п'ятого гласу – мала секста від ля малої октави до фа першої октави. Плавний рух у мелодії поєднується з висхідними стрибками на терцію та низхідним рухом на терцію і кварту. Визначальну роль відіграють опорні звуки ля і мі. Сідальний п'ятого гласу складається з шести куплетів. Кожний куплет закінчується каденцією, яка є важливим засобом структурування музичної форми. У всіх куплетах каденція проходить майже без змін, лише в останньому вона дещо скорочена, скорочена за рахунок того, що завершується на тонічному звуці. Тотожність куплетів виникає ще й внаслідку наявності початкової поспівки, з якої починається кожний куплет, крім першого.
У сідальному шостого гласу оповідаються події, що відбулися після Воскресіння Христового, коли камень дивним чином було відвалено і пекло втратило свою владу. У тексті сідального Марія звертається до апостолів і призиває сповістити мир про велике значення для людства Воскресіння, Воскресіння Спасителя. Сідальний шостого гласу має діапазон чисту квінту від ля малої октави до мі першої. Плавний рух у мелодиці чергується з речитацією на одному звуці. В цілому у структурі піснеспіву виявлено принцип повторності. Музичний матеріал першого куплету є основою для третього та п'ятого куплетів, а музичний матеріал другого куплету є основою для четвертого куплету. Текст сідального сьомого гласу співпадає з текстом тропаря Антипасхи. Антипасха у перекладі з грецької «напроти Пасхи», що означає повернення до свята Христового Воскресіння. Свято Антипасхи встановлено на честь явління Ісуса Христа учням на восьмий день після Воскресіння та увірування апостола Фоми. Господь явився учням, і він пройшов за зачиненими дверима, що свідчило про особливі можливості плоті, яка преобразилася після Воскресіння. У тексті сідального сьомого гласу йдеться про те, що печатка на гробі Господньому не завадила Ісусу Христу воскреснути з мертвих на третій день. І коли двері були зачинені, Господь чудодійним засобом постав перед апостолами, через який дух правий поновлюється в кожній людині. Діапазон сідального сьомого гласу – велика септима, від ля малої октави до соль першої октави. Рух мелодій хвилеподібний, поступеневий, за виключенням висхідного стрибка на квінту та малу терцію у заключній фразі. Важливого значення набуває речитація, записана крупними тривалостями на одній висоті. Її стриманому руху протиставляється гнучка мелодична лінія. Більша частина піснеспіву виблискує у верхній частині діапазону, що надає радісного яскравого святкового звучання. Відсутність широких розпівів, переважання речитації вказує на бадьорий характер виконання. Текст сідального восьмого гласу уявляє собою радісний гімн, у якому сповіщається про Воскресіння Ісуса Христа. Він виділяється поміж інших сідальних піднесеним характером і життєстверджуючою силою. І музичний матеріал відповідає змісту. Починається сідальний поспівкою, викладеною половинними тривалостями у середньому регістрі, що відразу задає урочистого характеру. Закінчується кожний куплет каденцією, яка різниться ритмічним пожвавленням та розпівністю. Опорний звук «до» розпочинає і закінчує кожний куплет. П'яти рядкам тексту відповідає п'ять куплетів сідального, де кордони кожного куплету замикає каденція.
Загальний аналіз осмогласного циклу сідальних по першому стихослові дозволяє зробити наступні висновки. Перше. Слід визначити вагоме значення богослужбового тексту, композиційна струнність, стрункість якого органічно зливається з формою сідальних. В усіх вищеозначених піснеспівах кожному поетичному рядку відповідає завершена музична побудова у вигляді куплету або строфи. Друге. Для сідальних характерна ладова визначеність із властивими для неї тяжіннями до тонального центру і присутності внутрішньоладових тяжінь. Третє. Мелодиці сідальних властива, властивий поступеневий плавний рух. Іноді зустрічаються стрибки в межах квінти, що динамізує, додає експресії і підкреслює виразовість мелодичної лінії. Та четверте. Напіви сідальних сповнені розспівів, що свідчить про неквапливість розгортання музичного матеріалу. Дякую за увагу!